Back. Мехагін. Кісність бік. Телефрін. Коротше, з вами, як завжди, я Костя Геймс. Сьогодні ми уже з звуком, не хвилюйтесь. Граємо в Sonic Speed Simulator. Навіщо я туди нажав? А зараз ми будемо получати Neo Metal Соніка. Знаєте що? У мене колись була ера в цій грі, проходимець евентів я її назвав. То там. То я цю еру почав. Коли тільки закінчився один день був до кінця евента з Classic Tails. Далі вже я всі евенти почав проходити. Але, як ви бачите, не всі. Після того, як я просрався, ну, можна сказати, просрався. Просрався, це коли я загубив. Це той аккаунт, на якому у мене був весь той прогрес. То я тупо. Ну, да, чуть-чуть був проходив цей момент, але далі вже закинув. А ну що, думаю повернути, бо в Roblox нічого такого інтересного для мене поки що немає, тільки це цирк. Сьогодні за два дня получив Biker Shadow, можна сказати, за один. Я вночі почав, почав його получати. І то, то останнього завдання тижня. Так що якщо я міг би не полінитися, то прийшов би. Справді ж. Але то без всяких багів не обійшлось би. Був один баг. Я проходила перше завдання, і потім мені стало недоступно того, та гонка з Shadow. Ну і що, треба було перезаходити, а що ще робити? На, по башці. Нео. Та тільки десятку накопило, ти дерьмо. Ну, давай, давай, давай. Пів. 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 Пів.
Але хто придумав Нео Метал Соніка таким легким? Це легко для Нео. Просто кружляй собі тут, збирай ці всі орби і проходи евент. Егман чуть важче, по-моєму. Ні, ну то хоча б програти можна. Якщо не збирати всі кільця. А оце буде дуже важко. Get out. Окей, уже continue. Нажимаю, мені треба знати, що за наступний квест. Чотири хвилини для вас знімаю. А по відчуттям лише одна прийшла. О, тут Нео стоїть. Поїхали. До речі, у вас деяких є запитання, через які я P S чотири граю? Якщо я даю відповідь, то я вам дам коротку відповідь. Хочете там chapter, main quest, travel, speed і навіть і навіть вже нічого. І тут якісь дивні кнопки, типу L один, R один, стрілка вниз, стрілка вгору. Тож усі емблеми є на PlayStation. Та я через консоль граю. Удобно скаже. Ну, удобно. Та ну. Це скільки мені його треба? Це ще чотири рази вбити. Це буде довго, дуже довго. Сьогодні ще одне відео познімаю по якомусь іншому режиму, по рівалцу. Але предупереджую, і я не про там, не такий лише що і прошарік, не прошарений я там. Більшість левелів на уровень та на фарт, який не так уж і розвив. Пін. Пін. Пін.
Пім, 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 пім. Деякі хтось на цьому моменті потів, от якщо чесно, я ні. Це ізічно. Potato. Сі. Potato сі. Potato no. Оу. Yeah. Potato сі. До речі, ви чули, що, що Порошенко перемагає на виборах в Білорусі? Не хотілося мені вам про це казати. Не хочу з вами ну, якось політично розмовляти. Але нічого таке. Бо якщо так реально сонце, то ну, якщо Порошенко переможе на виборах, то а ну, ранг есочка. Есочка. Ретрі. Ретро. О. Якщо буде дві частини, як я проходжу. Коли я пройду його, коли я пройду цей евент, я вам, звісно, що розповім. Що дивіться, я пройшов цей евент. Але це не також важко, і не думаю. Ай, пім. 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 Бум. Я не розумію тих, хто думає, що цей бос дуже важкий. Це ізі катка. Potato сі.
Ну, що буде, якщо проснувся? Ну і нічого не сталося. Ну і... Це якщо він нічого не робить, то це ізі катка. Лол. Ізі катка. Challenge skill. Yes. Добре, але я повертаюсь, повертаюсь від його атак. Тупо. Щоб хоча б якийсь інтерес був проти нього файтити. А то цей чел такий easy, що я хз. Get out. Ага. Дивіться, ще одну каточку я роблю то проти нього. І далі вже що буде? Далі. Кінець відео. Провіримо, скільки мені ще там каток треба проти нього зіграти. Потім зроблю другу частину. Ну і потім ще якесь відео запилю. Тако, повертаю активчик, можна сказати. Знаєте, чого ті чотири відео було б, були без звуку? Капець. Коротше, консоль. Яка моя і за... Ну, ті, які ще Чортківщини мають логіку зрозуміти. Ну, не з Чортківщини, а з Чортківського району, коли врубав відео. Одного разу Сонька обновлялася, обновлялася і світло вирубили. Із-за чого в мене залишався лише один варіант – скинути логіку на заводських настройках. Тато скинув, але попросив, щоб відновили аккаунт. Відновили. І що? Деякі ігри спочатку почались такі, як Astro Bot Ясно Playroom G T A, Tekken. Про Marvel Spider-Man нічого не знаю. А слава Богу, то що тоді Fortnite не затронули. Про Fortnite відео буде тільки коли, коли я хоча б нормально почну, почну щось там робити. Бо я такий анскепти, що ви не уявляєте.
Sticking out your gas on the risk. You're so skibidi, you're so phantom tax. How can you be your Sigma? Sticking out your gas for the lizard. Your peace. Та ж я мансю від тебе. Let's go. Rank up. Хто б сумнівався. Хоча зараз треба спішити. Швидше ти вже. Полетіли. Хілтоп. Єсть, то зато. Тепер. Ще одна каточка. Добре, в другій частині. Я влучу цього не. О, це він ідеально виглядає. Коротше, ну а з вами був, як завжди я, Костя Games, Biker Shadow. Ну і всі оті чотири Four Stars. Як вони там? Fast Friendів. Ну і всім bye-bye. Зустрінемось в другій частині, звичайно.